В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Ціни на соціальні сорти хліба на Рівненщині не зміняться. У цьому запевняють чиновники та хлібопекарі, адже економічних чинників для здорожчання головного харчового продукту немає. За рахунок запасів аграрного фонду завжди є можливість вплинути на зменшення ціни на зерно, кажуть посадовці. Тему хліба досліджувала Алла Сищук.
В області працює п'ять великих хлібопекарських підприємств. Конкуренцію їм складають невеличкі хлібопекарські цехи, які можуть демпінгувати ціну на хліб. Однак за рахунок великих обсягів продажу хліба великі підприємства тримаються на плаву. Публічне акціонерне товариство «Полісся хліб» переважно випікає так званий соціальний хліб. Кажуть, тут останній раз ціну на житні буханці піднімали у березні. Тоді вона зросла на двадцять дві копійки. Нині з калькулятором у руках обраховують, наскільки зросла собівартість продукції з того часу.
Є постанови Кабміну про те, що потрібно піднімати заробітну плату мінімальну, а від мінімальної зарплати і ми повинні підняти зарплати в себе. Так, раз. Друге, це ріст цін на борошно. І третє – це енергозатрати. Ці три чинники, які є подавляючими, от, вони вирішують те, що говорять про те, що нам треба переглядати ціни.
Однак про підвищення ціни на хліб мова не йде, додає директор. Ціна на житній хліб «Світязький» вагою шістсот вісімдесят грамів у межах трьох гривень п'ятдесяти п'яти копійок тримається вже майже рік. Побувавши у продуктовому магазині, де підприємство реалізовує соціальні сорти хліба, ми переконалися, що ажіотажу немає, а буханці білого можна придбати в залежності від ваги від трьох гривень сорока копійок до чотирьох гривень двадцяти п'яти копійок.
Так як завтра поминальна субота, то сьогодні більше хліба ми замовили, тому що беруть багато. Перед поминальною, перед святами, бувають перед вихідними беруть більше хліба.
Піднімати ціни на ринку не поспішає ще одне хлібопекарське підприємство «Рум'янець». Правда, тут соціальних сортів хліба випускають не більше п'яти відсотків. Однак, каже його керівництво, стежитимуть, як змінюються ціни на енергоносії та паливно-мастильні матеріали. У головному управлінні економіки теж наголошують, що суттєвих економічних причин для подорожчання хліба немає. А отже, неприємного сюрпризу рівнянам у хлібних лавках не буде.
Ціна на хліб не, не має змінитись. Принаймні ми говоримо про наших великих виробників, які е, е, нам гарантують, що, що ціна не буде підвищуватися.
Ігор Тимошенко розповідає, що хоча й хлібний ринок доволі конкурентний і здатний самостійно сформувати ціну, однак дається взнаки відсутність інспекції з контролю за цінами. Такий орган от уже рік як ліквідований у державі, а його територіальні підрозділи не лише моніторили ціни, а й вивчали їх формування. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Мешканці гуртожитку на вулиці Студентській, три, що в обласному центрі, схоже, таки зможуть у недалекому майбутньому приватизувати кімнати, в яких живуть уже десятками років. Міська влада вивчила проблему і пішла мешканцям на зустріч. Місто прийме у комунальну власність багатоповерхівку, якщо люди погодяться і далі утримувати будинок. Чи згодні мешканці на такі умови, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Два тижні тому мешканцям гуртожитку по вулиці Студентській, три у Рівному увірвався терпець. Вони роками оббивають пороги, аби їм дозволили приватизувати свої кімнати. І, схоже, тепер людей таки почули. В середині жовтня, коли мешканці гуртожитку пікетували міськвиконком, їм пообіцяли допомогти з виготовленням схеми реконструкції електромереж та виокремленні розрахунків за світло і воду. Пообіцяли і виконали. Зокрема, з лічильниками на воду питання вже фактично закрите, з електрикою складніше, але вирішити це теж цілком реально.
І ми побачили, що люди дуже багато зробили власними силами. І вікна поміняли, і під'їзди, і звичайний нормальний гуртожиток.
Значної фінансової підтримки наразі місто людям не обіцяє, проте вони цього і не просять. Навіть реконструкцію електромереж готові взяти на себе.
Кошти – це не проблема, навіть по Рівнеенерго, там буде більше десяти тисяч цих коштів, люди згодні їх здати. Але це питання часу також, тому що треба виготовити спочатку кошторисну документацію, потім домовитися про монтажні роботи. От. Так що я так думаю, що в найближчому часі ми будемо над цим питанням працювати. Це не то, що ми, тому що це нас касається.
Якщо мешканці гуртожитку зроблять ці роботи і самотужки встановлять лічильники на воду та світло, місто готове взяти будинок на баланс і люди, відповідно, зможуть приватизувати свої помешкання.
Ми приймаємо його в комунальну власність, передаємо на баланс Ж К П «Галицьке». Ж К П «Галицьке» укладає угоду з громадською організацією на обслуговування. Вони будуть обслуговувати, але вони будуть мати цим право приватизувати свої кімнати і вже потім перереєструватися в об'єднання співвласників. Це їм дасть змогу приймати участь в муніципальній програмі, і вони далі будуть вкладати гроші, капіталізувати своє власне житло.
Наскільки швидко мрія мешканців гуртожитку про приватизацію стане реальністю, залежить від них самих. Як тільки вони виконують усі вимоги, питання винесуть на сесію міської ради. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівненщина серед піонерів за використанням інформаційно-комунікаційних технологій в освіті. Про це заявив заступник міністра освіти і науки Борис Жебровський під час робочого візиту у нашу область. Він зауважив, що три роки тому у державі ухвалили програму сто відсотків. У її рамках минулого року навчили комп'ютерній грамотності вчителів. Другий етап програми передбачає, що педагоги ці знання почнуть передавати своїм учням. Однак для цього потрібна сучасна техніка. Дещо вирішити ситуацію вдалося завдяки надходженню новітніх комп'ютерів із Китаю. Певні кошти передбачили для цього і в держбюджеті на наступний рік. Між тим, начальник головного управління освіти і науки Іван Вєтров зауважив, що усі школи на Рівненщині майже на сто відсотків забезпечені комп'ютерами, хоча сорок відсотків із них є застарілими.
Судячи з того, як накинулися всі були місяць тому на китайські комп'ютери, які ми отримали згідно домовленості двох керівників держави України і Китаю, те, що там писали, це, це все не те. Сучасні, нормальні комп'ютери нового покоління, і вони вже в роботі, і вони, вчителі їх хвалять. Розраховуємо ми і на власний бюджет. У дві тисячі тринадцятому році гроші на це заплановані.
Приблизно сорок відсотків техніки, яка потребує поновлення. Але, ну, зважаючи на те, що інформатика запроваджується тепер із другого класу, то вони також будуть використовуватися для меншого рівня, той, який потребує на рівні другого класу. Ну і, відповідно, буде поновлюватися.
Сезон полювання на копитних та хутрових тварин стартує в області цими вихідними. До кінця грудня на косуль та кабанів можна буде полювати в обидва вихідні, а на хутрових лише у неділю. За словами експертів, цьогоріч сезон довелося відкрити дещо пізніше, ніж зазвичай. Причиною тому стала тепла та грибна осінь. Для усіх мисливців маємо приємну новину. Через зростання популяції тварин тепер збільшено норми відстрілу.
Микола Гец – мисливець із сорокарічним стажем, як і колись на полювання ходить із перевіреною роками рушницею, але шкодує, що нині багато угідь потрапили у приватну оренду, та полювати там пересічному мисливцеві тепер практично зась. Та й відкривають сезон вони не завжди вчасно.
В приватних угіддях, звичайно, що більше порядку і більше дичини через те, що там вона е, краще охороняється і доглядається, і порядок там більший. Але тепер знов простим мисливцям туди важко попасти. Ну, попасти воно не важко, але воно дорого.
В області зареєстровано сімдесят два приватних користувачі мисливських угідь. У профільному обласному управлінні пояснюють, власникам приватних господарств, згідно законодавства, ось вже три роки можуть лише рекомендувати почати мисливський сезон із якоїсь конкретної дати. Наприклад, як нині, від третього листопада у вихідних на Рівненщині вже можна полювати на парнокопитних, а по неділях відстрілювати і хутрових тварин. Втім, кожен з користувачів самостійно встановлює межі мисливського сезону. Цього року він починається пізніше, ніж у попередні.
Враховуючи наявність в лісових масивах значної кількості листя і приймаючи до уваги, що осінь була дуже грибною, відміну від попередніх років, звичайно, ніхто із користувачів не, не виявляв бажання проводити полювання.
Тим часом, стверджують фахівці, в області невпинно зростає кількість дичини. Торік, наприклад, реєстрували тисячу диких кабанів, а нині їх побільшало вже на дві сотні. Тому ліміти на відстріл також зросли у середньому на п'ятнадцять відсотків. Наприклад, торік Березнівський район обмежували дозволом добути сімнадцять вепрів за сезон, а цьогоріч уже двадцять чотири. Кілька років тому через зростання популяції та нестачу харчів дикі кабани завдавали чимало клопоту людським городам і посівам, але нині, кажуть в УТМРі, ситуація змінилася на краще.
У нас є організовано по п'ять, по шість підгодівельних площадок, На яких ми вже е, практично, а по деяких і не зупинялися, ми цілий рік сипемо кукурудзу, для того, щоб все-таки відволікати кабана і залишати його в лісових угіддях. Е, Є частина людей, які огородили свої сільськогосподарські культури.
Більше в області не лише звіра, а й мисливців. Щороку їх кількість зростає на шість сотень осіб і нині їх військо перевищує дванадцять тисяч. Втім, на полювання ходять не усі. Кожен четвертий з них не реєструється, а тому й до лісу їм зась. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Картини, написані на різноманітних пленерах протягом року, презентували на суд рівнян місцеві художники. Кажуть, роботи, створені на свіжому повітрі, мають особливий колорит. При цьому рівненські живописці із сумом констатують, організувати у нас в області художній пленер не вдалося. Чому так сталося, дізнавалася Тетяна Климчук.
Свіже повітря, нові краєвиди, творче оточення і натхнення у художника зростає в декілька разів. Так, за два тижні перебування на живописному пленері у польському містечку Ухер колекція власних картин рівненської художниці Ізабели Ткачук збагатилася на понад десять робіт. Краєвиди польського містечка застигли на полотнах, які і поповнили місцеву галерею.
Краєвиди ми малювали тільки місцеві, от, тому що умова пленера, ми маємо навіть залишити там одна, одну-дві роботи. От, і нам мусили малювати краєвиди тільки місцеві, тобто їхні, щоб їм було потім приємно подивитися.
Художник Віктор Гвоздинський також протягом року черпав натхнення на п'яти українських пленерах. Останній відбувся у Почаєві, звідки художник привіз шість робіт. Зізнається, що на свіжому повітрі картину інколи вдається створити і за день.
Пленер чим воно відрізняється? Тим, що люди працюють на повітрі і, можна сказати так, от більш, більш так образно працюють з натури. З натури. Тим, тим він відрізняється, пленер, від інших робіт, що може бути це етюд часто, в більшості випадків, а може бути вже більш завершена робота, часом навіть можна і картину.
Цього року і на Рівненщині мав відбутися черговий пленер. Однак через нестачу коштів його відмінили. Натомість члени спілки художників Рівненщини організували попленерну виставку, зібравши понад тридцять робіт п'яти рівненських авторів, написаних за межами області.
Раз не відбувся цьогорічний пленер, ми вирішили зібрати роботи художників, які побували на попередніх пленерах в Україні, за кордоном.
А ще додають у спілці, після кожного пленера художники залишають організаторам по кілька робіт. А це означає, що з часом у місті можна було б створити цілу картинну галерею. Втім, поки що місцевим живописцям доводиться обмежитися поїздками до інших міст, яким вони і залишають свої твори. Тетяна Климчук, Микола Штемполь, інформаційна програма «День».
Боксерів із чотирьох країн зібрав у Рівному тринадцятий турнір пам'яті Анатолія Яндали. Протягом чотирьох днів у спортзалі технікуму технологій та дизайну за перемогу боротимуться спортсмени не старші дев'ятнадцяти років. На відкритті турніру побував Роман Свирида.
Участь у традиційному боксерському турнірі, присвяченому пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Яндали, цьогоріч беруть майже вісім десятків спортсменів із Рівненської, Львівської, Тернопільської, Чернівецької та Волинської областей. Завітали до Рівного також і спортсмени із сусідніх держав – Білорусі, Молдови та Литви. Організатори розповідають, щороку турнір набуває все більшої популярності серед молодих боксерів.
Думаю, що він постійно буде на такому рівні, ми будемо його розвивати, він буде працювати у нас на розвиток боксу, тому що цей турнір якраз розвиває такий молодіжний бокс, юнацький бокс, на чому базується взагалі команда майбутня наша доросла.
Упродовж чотирьох днів учасники змагатимуться у чотирьох вікових категоріях. Усі бої проходитимуть за міжнародними правилами.
Бої проходять по правилам АІБА. Це юноші працюють три раунди по півтори хвилини, старші юноші шостого-сьомого року боксирують три раунди по дві хвилини, а молодіжники і дорослі будуть боксувати три раунди по три хвилини, по новим правилам вже. І на слідуючий рік вже по новим правилам будуть зніматися і маски. Тобто бокс все стає жорстче і жорстче.
Рівнянин Юрій Шепелюк – один із фаворитів турніру. Головна мета боксера – набратися досвіду у спарингах зі спортсменами-іноземцями. Втім, каже, сподівається перемогти.
Ми нещодавно приїхали з чемпіонату України, тобто я ще знаходжусь зараз в дуже хорошій формі. Тобто ну, вся підготовка пройшла якби до, до чемпіонату. А так просто підтримав форму і все.
Литовський тренер Раймундас Плукас на турнір Яндали своїх підопічних привозить вже вдруге. Два роки тому двоє із його вихованців стали переможцями змагань. Сподівається на медалі литовська команда і цьогоріч.
Если не надеешься выигрывать, даже не едешь на соревнования. Всегда едешь только с одним, одной целью – победить. Если Украина считается держава, особенно в последнем году бокса, так если есть возможность, приглашают, почему же не приехать, где любят бокс? Все-таки мы этим занимаемся, так нам очень радостно, что нас пригласили, не забыли.
Триватиме боксерський турнір у спортивній залі технікуму технологій та дизайну до неділі. Саме тоді відбудуться фінальні поєдинки в усіх категоріях. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
п'ятого листопада до Рівного прибуває одна із найбільших святинь православного світу – плащаниця Пресвятої Богородиці. Прикластися до неї усім віруючим можна буде у нижньому храмі Свято-Воскресенського собору, починаючи із шістнадцятої години. Плащаниця перебуває в Україні уже півмісяця. Її називають ще іконою Успіння Пресвятої Богородиці із Гефсиманського подвор'я. Попередньо привозити святиню до Рівного не планували, однак на прохання архієпископа Рівненського та Острозького Варфоломія плащаниця таки пробуде в обласному центрі декілька днів. Далі вона вирушить на Волинь. Загалом в Україні плащаниця Пресвятої Богородиці перебуватиме до дев'ятнадцятого листопада. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!